Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.
Світ який мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій, гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібно налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам. Закохана. Ось на тому й ущухла злива, розійшлися з під'їзду всі. Ти брела по струмках, щасливо в загадковій своїй красі. Били блискавки ще тривогу, розтинаючи небосхил, і веселка тобі під ноги опустилась чудна без сил. Довго вітер уперто віяв, але чомусь і він тепер, зазирнувши тобі під вії, у волоссі твоєму вмер. Через вулиці на хололі, повз очей зачарованих міль, йшла ти в сонячнім ореолі, невідомо куди й звідкіль. Йшла, та й годі. Може, з роботи, в магазини чи на базар. Дріботіли маленькі боти об розчулений тротуар. Не дивилася ні на кого, йшла й не чула, напевно, ніг. Але щастя твоє ще довго голубіло з очей усіх. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, ваша сила де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде.
Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правди в брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя.